Огляд плитника стандарт 25 на 30 від компанії СВіТ. Адмін кишеня на замку з оригінальним американським велкро в кольорі мультикам. Швидке регулювання розміру на передній панелі з допомогою велкро. Система MOLLE рівномірно розподілена і сходиться з задньою панелью. Міцна евакуаційна ручка надійно закріплена на плитнику. Регульований плечовий спинний швидкоскид з допомогою фастекса, захищений міцною взуттєвою гумкою. Регулювання на задній панелі з допомогою еластичного шнурка паракорд до 20 см. Швидкоскид від компанії Duem Italia надійно скине плитоноску. Кишеня для балістичного пакету 30 на 15 в камербанді. 3D-сітка для кращої вентиляції. Зараз саме час змінити вашу амуніцію. Зустріньте перемогу з новою.